Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Доба, яка точно наближає Україну до перемоги і Росію, звісно, до контрнаступу. До контрнаступу Збройних сил України. Вони його чекали, вони до нього готувалися. Весь місяць лютий вони показували свої спроможності, що вони можуть, як сильно вони можуть і як далеко вони можуть на нуль цілих чотири сотих відсотка просунутися. От тепер прийшла наша черга показувати, що можемо ми. Ну як прийшла? Прийде, тому що кілька місяців нам треба зібрати всі свої сили, сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. А далі, ох, тримайтеся. Буде чим, буде де і буде коли. Зокрема, Київ найближчими днями отримає від Варшави перші чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Поляки, я вам говорила, що ви неймовірні. Слухайте, я просто часом забуваю про це сказати, але це, знаєте, як само собою разуміючеся. Тобто це от та константа, яка не міняється. Польща сказала, надасть леопарди. сто п'ятдесят леопардів нам пообіцяли західні партнери. Польща вже сказала, окей, перша направила нам чотирнадцять леопардів. Все, поки ми чекаємо на інші леопарди, у нас вже польські леопарди в Україні. Сказав, сказала Варшава, що може відправити нам міги двадцять дев'ять. Варшава сказала, Варшава зробила. Все, Київ найближчими днями отримає від Варшави перші чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Чудово! Ну просто, коли тобі не треба по п'ятнадцять разів питати, так а зараз що? А тепер? А коли? А точно зможете? А як зможете? А в якому стані зможете? А то буде вночі чи буде ввечері? А, ну добре, я вам за тиждень ще раз нагадаю. Ні, сказали, зробили. Все, прекрасно, чудово, крапки розставили. Замечательна історія. Ну і до того всього ще одна прекрасна історія, це те, що... М- Вот эта вот вторая армия мира с конца втратила в Україні щонайменше п'ятнадцять своїх новітніх і передових танків Т дев'яносто М «Прорив». Так ними пишалися, так, значить, е, їм робили рекламу, непереможні, досконалі. А виявилося просто чергові аналоговнєт, які можна було вигадати і назвати їх красивенькими словами. Пам'ятаєте, Соловйов на своєму ефірі кричав про те, що ви дочекаєтесь, буде біля Бундесверу стояти Т дев'яносто М. То я так тоді говорила про те, що один Т дев'яносто М, певно, в якомусь гаражі вони таки закрили для того, щоб ну раптом щось дійсно піде. От знаєте, сценарій на випадок, якщо. От якщо раптом в якихось мріях їм таки вдасться приїхати, може просто на виставку показати той Т дев'яносто, вони його вирішили один залишити для того, щоб потім його до Німеччини повести і показати. Так ми покажемо за вас, не переживайте. Дивіться, п'ятнадцять Т дев'яносто М у нас вже є на наших українських територіях, які представляють собі е, собою тепер е, грудку металобрухту.
То ми можемо показати їх, замість вас відвеземо. Дивіться, вам навіть напрягатися вже не треба. Ми зробимо все замість вас. Погрузимо на якийсь тральщик і туди відвеземо, покажемо, що представляє собою Т дев'яносто М, якщо раптом що. Без проблем. Можете завжди на нас розраховувати в цьому випадку. Зробимо все в лучших традиціях. Перший такий танк згорів після зустрічі зі шведським гранатометом Карл Густав. Такий він аналогов нет. А, цілком ймовірно, що окупанти втратили значно більше Т дев'яносто М, оскільки п'ятнадцять одиниць – це беззаперечно підтверджені втрати, от прям конкретно, от коли можна було порахувати і от конкретно можна було їх забрати, я так розумію, з поля боя. А, також е, кажуть про те, що представник нашого українського генштабу Андрій Рудик каже, що санкції перетворили виробництво Т дев'яносто М із серійного на поштучне, що теж не менш важливо і не менш приємно. А, також цього дня Росія вивела і в Чорне море двадцять один військовий корабель. Це означає для нас що? Це означає для нас, що треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. Я розумію, що останні три дня вони над нами тупо знущаються, запускаючи міг на союзному государстві, який ніякся не вспокоїться і перелітає собі з одного місця на інше місце, там кружляє, сідає і все інше. Але в мене таке відчуття вже виникає, що таким чином вони хочуть напрацювати у нас оцю схему, щоб ми не реагували на повітряні тривоги. Ну, коли ти знаєш, е, перший раз лунає повітряна тривога на день, ти такий, що, що там сталося, куди йти? Якщо це е, там, е, ну, а, ракети, то ти розумієш, що тобі треба спускатися десь нижче в бомбосховище. Якщо це не ракети, а там злетіли або там якісь е, повітряні кульки літають, або летить шахед, то ти думаєш, а, окей, я тоді в, за дві стіни перейду, тут буде безпечно. Та? Тому е, в цьому випадку відчуття таке, що ніби намагаються напрацювати в нас схему, е, як, е, щоб ми не реагували на ці повітряні тривоги. А в цей самий момент виганяють кораблі у Чорне море, які є носіями калібрів. І в цей момент там їх тридцять чотири. Ви розумієте, що в той момент, коли може взлетіти міг, і ми такі, а, міг, то кораблі здійснять пуски, і буде дуже неприємно для нас із вами. Тому давайте не будемо до цього чекати, а реагувати на кожну повітряну тривогу.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!